Сьогодні на огляді Powerbank на дев'яносто шість тисяч міліампер годин, за допомогою якого можна живити газовий котел і працювати він буде більше чотирьох годин поспіль. Не вірите? Показую. Відкриваємо заглушечку дванадцять вольт, беремо будь-який автомобільний інвертор з дванадцяти на двісті двадцять вольт із чистим синусом, вставляємо сюди, запускається інвертор. Вставив ваттметр, щоб ви побачили потужність. Тепер виймаю котел і вставляємо ось сюди. Що бачимо? Котел пішов працювати. На холостому споживання невелике. Зараз вмикаю гарячу водичку, емітую вмикання системи опалення. Котел пішов, турбіна запрацювала. Що бачимо тут? Будь ласка, сто вісім ват. І це нам тримає Powerbank. Тож сьогодні на огляді Brevia ePower дев'яносто шість ка. Ви на каналі Ivan LIS, тому вже за декілька хвилин дізнаєтесь про нього більше, ніж знає сам виробник. Пристрій вбудовано залізофосфатний акумулятор. Це найсучасніший і найбезпечніший акумулятор на сьогоднішній день. Не перегрівається, не вибухає і має безліч циклів заряд-розряд. Чорне — це у нас soft-touch пластик, фіолетова гума і гума навіть ось тут. Всюди гумові кришечки, тут два роз'єми автомобільних на дванадцять вольт, два ю ес бі роз'єми звичайних типу А, тут Type-C і вхід для заряджання. Ліхтарик присутній, тиснемо кнопочку довго, маємо яскраве холодне світло. Тиснемо двічі, маємо режим ес о ес. Ручка присутня, ручка дійсно потрібна, тому що пристрій важить майже три кілограми. І щоб зрозуміти його габарити, ось вам лампочка. А ось це павербанк на п'ять тисяч міліампер годин. У комплекті маємо ось такий чудовий м'якенький чохол, зарядний пристрій на двадцять вольт два ампера сорок ват і гарантію на один рік. Інструкція є також і інструкція на українській мові. Ну а тепер треба з'ясувати його чесну ємність. Через ю ес бі це буде дуже довго, тому буду використовувати дванадцятивольтовий вихід. Але спочатку подивимось, яку максимальну потужність він зможе видати з цього виходу. Заявляють дванадцять вольт п'ятнадцять амперів, це значить сто вісімдесят ват заявляють, але моє електронне навантаження витримує максимально сто п'ятдесят. Для початку виставив сто ват, дивимось на реакцію. сто ват тримає, дуже невеличка просадочка є. сто п'ятдесят ват також тримає напруга, не просідає менше ніж дванадцять вольт. Ну а розряджати я його буду потужністю в сімдесят п'ять ват. Погнали!
Ну і я сподіваюся, що час розряджання буде приблизно чотири години, і у графі Energy я побачу щось схоже на триста ватт годин. Провода максимально товсті і максимально короткі, щоб було менше втрат. Процес розряджання триває, вже більше двох годин минуло. Наразі є сто шістдесят ватт годин і напруга дванадцять з половиною вольт. Що там індикатор? Індикатор показує чесно, половиночка. Вже три години пройшло, двісті двадцять дев'ять ватт годин повербанк нам видав, розряджання все ще триває, напруга дванадцять і три вольта, це напруга при навантаженні. Якщо навантаження вимкнемо, вийде у нас дванадцять і сім. Вмикаємо далі, і ось так поводить себе індикатор, досі показує половину. Процес триває три з половиною години, менше дванадцяти вольт фіксуємо і двісті шістдесят дев'ять ватт годин він вже видав. І індикатор у нас на мінімалочках. Процес розряджання завершено, і оце я розумію Powerbank. Процес розряджання тривав майже чотири години, і наміряли ми двісті вісімдесят сім і чотири ватт годин. Ви скажете, що це менше, ніж треба, триста сім ватт годин нам заявляли. Але ж ви забули про перетворення. триста сім і два мінус п'ятнадцять відсотків я мав би отримати двісті шістдесят одну ватт годину, а отримав більше двісті вісімдесят сім і чотири. І це все при тому, що я розряджав його дуже великою потужністю в сімдесят п'ять ватт, по суті половину із того, що він може видати, а якби розряджав, скажімо, потужністю ватт двадцять-п'ятнадцять, то видав би він значно більше, бо частина енергії ще додатково пішла на нагрів елементів. А тепер його треба заряджати, і у нас є два варіанти – повільний і швидкий. Якщо повільний, беремо штатний блок живлення, він споживає, бачите, сорок ватт, і це значить по розрахункам, що зарядить він повністю Powerbank за вісім годин. І другий варіант, треба придбати блочок, який здатен видавати шістдесят п'ять ватт, але я б радив купити блочок на сто ватт, для того, щоб він не грівся і не працював на своєму максимумі. І в такому випадку заряджання буде приблизно п'ять годин. Ви собі уявляєте, павербанк майже на сто тисяч міліампер годин буде заряджатися п'ять годин. У той самий час павербанк підтримує наскрізну зарядку, тобто його можна використовувати як блок безперебійного живлення. Ось він зараз стоїть на зарядочці, з дванадцять вольт виходить на мірялку, вмикаємо мірялку, імітуємо навантаження в десять ватт, пішов вентилятор, емітуємо вимкнення світла, бац, а все і далі працює, бачите? Тобто, друзі, ця Brevia може бути використана як блок безперебійного живлення, наприклад, для вашого роутера. І тримати вона його буде три доби поспіль. Інструкція чомусь не радить нам це робити, але маємо те, що маємо. Працює без світла.
І збоїв нема. У той самий час, коли павербанк стоїть на зарядці, від штатного блоку живлення через роз'єм Type-C не виходить нічого, тобто користуватися ним при зарядці павербанка не можна. А ось звичайна ю ес бі, на відміну від Type-C-шного роз'єму, при заряджанні від штатного блоку живлення не питання, видає своїх п'ять вольт. Вмикаємо навантаження в один ампер, один ампер працює, вимикаємо живлення, бац, всі ті самі один ампер тримає. Тобто через звичайний ю ес бі цей пристрій підтримує наскрізне заряджання. Тобто, якщо ви хочете використовувати павербанк в якості джерела безперебійного живлення для роутера, ви можете використовувати або звичайні ю ес бі роз'єми, або виходи на дванадцять вольт. Але майте на увазі, що вихід дванадцять вольт насправді видає від одинадцяти до тринадцяти з половиною вольта, в залежності від того, наскільки заряджено сам павербанк. Обидва виходи дванадцять вольт паралельні, бачите, звенять як плюси, так і мінуси. І це значить, що сумарна їх потужність складає сто п'ятдесят ватт, а не сто п'ятдесят ватт на кожний роз'єм. Ось такі протоколи швидкого заряджання підтримує ю ес бі роз'єм типу А. Ну а Type-C, звісно, побагаче, і ось протоколи, які вона підтримує. Цей прилад нагадав мені, що я провтикав одну штуку. Павербанк насправді на шістдесят ватт, а не на шістдесят п'ять, тому за допомогою ось такого блочка живлення він зможе брати лише шістдесят ватт, тому заряджання буде тривати більше п'яти годин. Ну і як висновок, це вже третя продукція торгової марки Brevia, яка була в мене на огляді. І всі три пристрої відповідали заявленим характеристикам, мали відмінну якість і демократичну ціну. Тож можна сказати, що цій торговій марці можна абсолютно довіряти. Ну а стосовно чотирьох годин автономної роботи котла, те, що я вам сказав на початку відео, то це все індивідуально залежить від площі вашого дому, від початкової температури, від теплоізоляції, від споживання самого котла. До того ж існують котли, для коректної роботи яких треба заземлення і нуль. Якщо у вас саме такий котел і ви хочете живити його за допомогою цього павербанку, то, будь ласка, зробіть їм заземлення і нуль. Ну а якщо не можете дати йому ті умови, то, будь ласка, купляйте новий котел. Відос сподобався, лайкаємо, підписуємося, а я вам дякую за перегляд.